Після того, як під склепінням спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста традиційно пролунав державний гімн України і всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять, кого забрала клята війна Росії, учасник бойових дій, старший солдат 31-ї бригади Національної гвардії України Максим Безталанний першим символічним ударом по м'ячу дав старт матчу сьомого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд, у якому Суха Балка «Жовті Води», яка перебувала далеко внизу за екватором турнірної таблиці, у ролі номінального господаря приймала одного з її лідерів київську «SkyUp», статус якої кинувся у вічі відразу після сигналу про початок зустрічі. Гості вдалися до щільного пресингу, який застосовували ледве вже не біля воріт господарів, змушуючи тих раз по раз помилятися, підсумком чого стало три фоли у їхньому пасиві вже на сьому хвилину, а на дев'яту їх налічувалося чотири. У цей проміжок часу і впритул до фінального свистка варто відзначити бездоганну гру на останньому рубежі голкіпера сухих Бутова, якому опісля судилося стати одним з героїв матчу. Щоправда, треба віддати належне і його зміннику Горовому, який періодично займав місце на лінії площини білого прямокутника. На екваторі тайму ось у цьому епізоді жовтоводці вимагали футзальний пенальті, втім арбітр був незворушний. Натомість авіатори продовжували діяти першим номером і атакували, використовуючи фактурного і технічного стовпа попереду бразильця Лукаса, співвітчизник якого Рафаель дриблінгом виснажував оборонні редути господарів, які вже на 16-ту хвилину встигли дістатися позначки п'яти персональних зауважень, кожне наступне з яких каралося 10-метровим штрафним ударом. Зрештою, справа до них так і не дійшла, натомість за 2 хвилини до сигналу на відпочинок міленький зі звичайного подібного стандарту смачно гепнув і шкіряний затріпотів у сітці воріт киян. За мінімальної переваги сухої балки команди вирушили на перерву до роздягалень. Дебют другого тайму став відтворенням першого. Авіатори знову побігли забивати, тиснули і на 25-й хвилині змусили вкотре помилитися номінальних господарів. Бакум вкрав у них м'яч і впритул розстріляв володіння Бутова. І все спочатку. Щоправда, жовтоводці стали діяти сміливіше, і на 31-й хвилині їхня простенька атака призвела до того, що Щириця зіграв рукою. Суддя з суперечками з боку сухих спочатку призначив штрафний, але, порадившись з асистентом, перекваліфікував його на пенальті, адже гра рукою Щириці була дійсно в межах карної зони. І міленький гарматою з позначки зняв павутиння з кута площини білого прямокутника. На 35-й хвилині SkyUp вже мав 5 фолів, услід за ним за хвилину таку кількість набрала і Суха Балка. А ще за 2 і 3 до фінального свистка гості, щоб бодай врятуватися від поразки, стали діяти з п'ятим польовим. Зрештою, ризик себе не виправдав, міленький перехопив поперечний пас і спрямував сферу у порожні ворота. Грати залишалося трохи більше хвилини. Гості не відмовили собі у бажанні продовжити шукати шанси на порятунок, але знову пропустили, коли у попередньому стилі наразі ніким незахищені ворота вже вразив Рибак. Все, 4-1 Суха Балка відсвяткувала свою другу перемогу в екстралізі і змогла вперше забити більше двох м'ячів у зустрічі, а герой поєдинку Анатолій Міленький записав до власного активу хет-трик. Натомість голкіпер Бутов тягнув і відбивав практично все, що летіло у бік його володінь.
Команда перший сезон в екстралізі, і важко одразу знайти якісь, скажімо так, нитки взаємодії. І да, сьогодні, скажімо так, хлопці допомагали, я їх намагався, скажімо так, підбадьорити трішечки. І разом, скажімо так, не без їх допомоги ми це змогли зробити.
Ми, я думаю, напрацювали сьогодні на перемогу. Ми працюємо добре, але нам чогось не хватало, ми не могли забити ці голи. Я думаю, сьогодні Боженька нам допоміг. І добре, що так склалося, що ми <laughs> наконець-то забили більше двох голів в матчі і здобули цю перемогу.
Ми на цьому тижні готувалися, ну, до гри саме со стовпами. На початку гри добре, що виручив воротар кілька моментів, Діма, дякуємо, тому що були моменти. Ну, а потім вже звикли. Сподобалось, що ми на протязі всієї гри витримали темп. Тобто дуже щільний темп, дуже агресивно вони грають, хороші виконавці, ну, як то кажуть, свої моменти реалізували і дотерпіли до кінця. Хочеться подякувати вболівальникам. Дуже крута атмосфера, аж самому захотілося грати. <laughs> Ще на розминці почувствував. І було видно сьогодні теж, що вся команда налаштована на перемогу. Це дуже тяжкий для нас шлях був цей період. Ну, ми ж, я вважаю, що йшли на правильному шляху, да, і гнули свою лінію. От, як скажемо, заслужили перемогу цю.
У турнірній таблиці Суха Балка поки що сьома, але її можуть обійти земляки з дніпровського «Атлетік футзалу», якщо візьмуть очки у недільному гостьовому матчі у Львові проти аутсайдера дивізіону тамтешньої «In.IT».